Друзі, рішення прийнято. Четвертий міжнародний арт-фестиваль «АРТтерапія. Зцілення та ресурс» відбудеться в Бородянському центрі психосоціальної реабілітації населення. Тому я дуже хочу, щоб ви побачили цей центр. Це центр, де надається допомога нашим військовим та ветеранам. Це не просто такий центр, це надзвичайний центр. Це всі умови, створені для сьогоднішніх наших ветеранів та наших військових. Це центр, де можна отримати допомогу. І саме в цьому центрі ми цей рік проведемо арт-фестиваль і поділимося з вами знаннями, поділимося з вами майстер-класами, які техніки можна використовувати в роботі з травмою у дні війни. Тому вже сьогодні реєструйтеся, рухаємо.